Доброго ранку. Коротше, ми пронюхали поряд біля нас. Є горнолижний курорт невеликий. Для них невеликий, це для нас десь на рівні Буковеля, мабуть. От, до речі, по цінам не дорожче, ніж в Буковелі. І ми з малою зібралися, хочемо туди навіститися, покататися. Ми вже ж навчилися тут біля готеля чуть-чуть <laughs> хоча б стояти на лижах. Поїдемо, коротше, подивимося, що там як. Да, хочеш на лижах покататися? Да. Зареєструвалися, отримали карточки. Пішли, комашки.
Let it all go tonight. Live your life like it was running out. We're alive. We gotta scream it out. Breathe it in and feel the rush again. You're not lost, no matter where you've been. You've been trying hard just to make it alone, but I can help you, baby. Let me carry the load. I'd do anything to make you see what it's like, 'cause everything is different when you open your eyes. Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go tonight.
Офігенно ми покаталися сьогодні, звичайно. Діанка та вообще, блін, капець, я в шоці з неї. Наскільки вона швидко вчиться, льотає вже по горам як професіонал. <laughs> От, тому ми обов'язково ще сюди вернемося. Місце реально круте. Ще ближче будемо до Норвегії, до норвежців, бо місні тут льотають як сумасшедші взагалі. Класний настрій, гарні враження, хватить надовго десь, не знаю, на тиждень вражень точно хватає.